Шановне товариство, як каже пан Сергій, вітання всім. Один цікавий сюжет, ну не всім цікавий, але є люди, десь в коментарях запитують. Ну, те, що ми веземо там бочку по дорозі, це одне діло, там бочка відправлятися буде в Одеську область, це друге діло. Ми їдемо на об'єкт робити. Об'єкт це взагалі окремо буде тема. Про об'єкт ми окремо знімемо, тут не будемо знімати. Цю бочку відправимо. Саме цікаве буде те, що ми будемо забирати котел із <laughs> Delivery, котел Борца. Значить, така історія. Значить, така історія. Е, людина стояла на черзі, дійшла черга, що там все, да, мені треба, да, робіть все. І ми той котел вже давно, він би пішов би кудись в інше місце. Справа в тому, що це котел тривалого горіння, їх, ну, менше, менше попит на них. Ну, ми зразу підемо, там люди знов чекають. Я людям відмовився, будемо шукати щось заводське, але раз так вийшло, то він вже піде на наступний об'єкт. Ввечері телефоную, куди відправляти? На Delivery відправляйте все. Кажу, напишіть мені адресу. Відчувається, що людина в стані такого алкогольного сп'яніння, можливо, можливо мені показалося, це Гребінки П Г Т, Мартинюк Сергій. Мабуть, ми опублікуємо номер телефона. Ну, підскажіть, публікувати чи ні, щоб хтось інший не попав на цю людину. Позвонить по півгодини, мене часу, знаєте, мене людина телефонує, наприклад, зараз із е, Чортків е, Тернопільської області. Каже, треба нам поговорити, замовити теплоакумулятор, обговорити деталі. Я кажу, хану в обід, можливо, десь ввечері, вже я тиждень відкладаю, я не маю часу написати. Мені зараз треба е, три котельні термінових написати. Я вночі, час, годину, час ночі лягаю, я півгодини витрачаю на розмову, кажу, напишіть мені адресу. Я Мартинюк Сергій, там Гребінки, все, номер телефону є. Напишіть мені адресу. Я приїжджаю на Delivery вранці, по дорозі телефоную, телефоную, трубки не бере. Приїхав, телефоную, телефоную, відправляти, телефоную, телефоную. Не бере трубки людина. Вже ближче під вечір появився зв'язок. Я залишив на Delivery, куди відправляти? Кажу, ну нема адреси. Він набирає Гребінки, а там так взагалі відділення Delivery немає. Залишили ми наш котел на Delivery. Каже, буде якийсь контакт, позвонити. Вже під вечір позвонив. А, там немає, то відправляйте на нову пошту. Кажу, я не можу поїхати в райцентр. Зараз ми покажемо по дорозі, яка у нас дорога, щоб мені заїхати в райцентр, що це для нас значить. І перевозити ваш котел. Десь було, можливо, в п'ятницю. Написав він мені на нову пошту, адреса, все нормально. Приходить п'ятниця, телефонує, начебто все нормально. Кажу, на нову, кажу, я не поїхав, бо ну, ми не справилися, мабуть, кажу, поїдемо в понеділок. О, мені на нову пошту буде дорого, відправити краще на Київ, а, на Delivery, я там машину і заберу.
Вже ми зробили котел, вже обговорили всі нюанси про гарантію, про комплектацію. Я запитує, а гарантія буде на котел? А чи, яка комплектація, розумієте, такі запитання. Я трошки здивований був. Все відправляйте мені, каже, на це. Кажу, то я зараз зателефоную на делівері, котел там, і вам відправлять. Кажу, скажіть адресу, куди відправляти. Добре, я зараз напишу. Проходить година друга, мені телефонують з делівері, що там робити? Кажу, зараз людина мала написати адресу. Я телефоную, напишіть мені адресу, напишіть мені адресу. Добре, зараз напишу, добре, зараз напишу. Дзвонив, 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 потім взагалі пропав зв'язок і не дозвонився. Отака в нас вийшла історія цікава. Ой, не фокусує нашу дорогу. Така у нас цікава історія вийшла. Значить, я телефонував, телефон відправити на делівері. Кажу, наложеним платежем. Кажу, на делівері наложеного платежу зараз немає. Кажу, пришліть гроші на карточку. Та ні, не пришлю на карточку. Кажу, а я кажу, ну отаке, ми щось говорили, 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 говорили. Я до нього дзвонив, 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 кажу, напишіть мені адресу. Потім кажу, не морочте голову, але це ж розумієте, це ну, не була б не проблема, якби в мене було трошки більше часу. Трошки більше, це знаєш, скільки це забирає, забирає нашу енергію. Людина просить, зніми таке відео, та зніми таке відео. Це ж, ну, мені тяжко ці відео деколи знімати. Деколи зараз ми їдемо по дорозі, є час, я можу цілу дорогу говорити, аби дехто дивився. Але ж коли ми працюємо, відволікатися, це проблематично. Нічого, зате пан Андрій, він нас вже з минулого року просив, просив котла. Кажу, не встигаю, пане Андрій, вибачайте. Взагалі, а зараз е, котел піде йому, шахтний котел, там мені писали е, за котел Борса сто десять кіловат, в коментарях людина некомпетентна. Каже, ви казали, це котел нижнього горіння. Він путає цей наш котел під теплоакумулятор із шахтним котлем. Шахтний, шахтний котел там дійсно нижнього горіння. Цей такий напівшахтний, я звую, навіть, навіть напівпіролізний. Ну таке діло. Тобто шахтний котелчик класичний, ото, що ми показували відео, робилося під людину, під напрямок дверей, нахили, діаметр димоходу, все робилося під замовлення, скільки я дзвонив, скільки я годин проговорив про обв'язку, як треба обв'язати, все, все нормально, начебто нормально, начебто нормально. Я не знаю, що робити. Я завдатки ніколи не беру. Я людям привик, ну, мені люди довіряють, я людям довіряю. Зараз ми веземо цю бочку, наприклад, в Одеську область пану В'ячеславові. Вже він тиждень тому перерахував гроші, написав адресу, питань немає. Абсолютно, позвонив, вийшов на зв'язок. Яке питання? Та ми постійно, вся Україна адекватні люди. Так що, дивіться, якщо комусь попадеться людина, яка буде щось замовляти, щоб ви, ну, знали, що таке буває. Мені зараз почнуть писати в коментарях, такі люди, такі люди. Люди в нас в Україні прекрасні. Скільки я заїжджав, мене, ну, Такі теплі відносини практично з кожним замовником залишаються. Ну, є люди, можливо, менш до- задоволені, бо ж людина витрачає гроші, він е, витратив на, на деталі, на все, думає, що це якби, ну, е, я на йому нажився чи як там. Хоча в мене вже аж, е, тут я показував вже, мене рука, а ось спухла таке, роз- е, е, розтягнув зв'язки, вже кулак не може е, жати, і постійно в нагрузці, воно ще гірше, вже майже місяць тягнеться, хронічно переходить. В інших місцях є такі вже хроні, хронічні <laughs> місця, що я не можу відпочинути, не можу знайти якісь хвилини для сім'ї, для ще щось, стараюся, бо люди просять, просять. І зараз ми їдемо, до речі, поза чергою. Поза чергою. І, крім того, що ми по черзі не встигаємо зробити, беремо поза чергою, в людей сталася біда, пожежа, треба термінове опалення, і ми не можемо відмовити, розумієте? Захисникам не можемо відмовити. А тут людина в, після, в, мені винесла, е, як то кажуть, е, нерви, <laughs> час. І це ж робився котел, ми зробили комусь іншому за той час котла, і вже хтось досить користувався, був би задоволений. Скільки мене людей просять, відправили там, е, ну точніше приїхав саме вивозом Закарпаття. Запалили, побачили, як котел працює, все вже, вже кум дзвонить, потім сват, брат, розумієте, вже вся родина, бо попробували, який котел. Там е, відправили ми в Житомирську область котла. Вже на другий рік людина замовляє е, наступного, викидає заводського, бо йому вже побачив різницю, розумієте, люди чекають, нас бажаючих надто багато. Бажаючих надто багато, а тут забираємо час на таке. Ну, зараз побачимо нашу дорогу. Це таке, як місця, як оце, то це, це дрібниці. Вчора я їхав легковою, легковою. І взагалі були такі місця, що не можна було проїхати. Зупинявся, і хоч так, хоч сяк. Оце нам треба проїхати було. Заїхав я, уявляєте, на делівері, залишив котел по цій дорозі. Це тридцять сім кілометрів в одну сторону, тридцять сім в другу сторону. Дзвонить, перевези мені на нову пошту. Знову мені треба сімдесят кілометрів по цьому бездоріжжю проїхати, щоб перевезти на нову. Мене ж часу взагалі, то є проїзди, вже заїхав на два об'єкти по дорозі. Практично день не проходить, розумієте? Бо треба десь в магазин зайти, туди-сюди, а ввечері приїдеш, ще трохи вже втомишся, і вже там дві години, якісь три робочі залишається, витрачається часу маса. Ну що, поїхали. Щоб ми розуміли, покажу маленький фрагмент нашої дороги. Маленький фрагмент. Воно насправді виглядає більш ефектніше. Це тут так. І це легкою машиною сюди не можна проїхати, бо тут за, за вузько. За вузько. Отут така висота. А тут, якщо легкова машина більш-менш у вас в стані такому, оце всі гілки деруть, оце дере по кузову, оце зачіпляє, бачимо, тут скрізь потерту, оце зачіпляє піддонами. Це такий фрагментик нашої дороги. Один, але таких там, якщо подивитися, там, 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 в різних місцях. Там, бачимо, бобри прорили, і ну, влада про нас не дбає, це нам таке переїдь, переїдь нам у, у це. І перевези, о, перевези нам котла із делівері <laughs> на нову пошту. <laughs> Уявляєте, це такий фрагмент. Там, бачимо, попадали дерева, лежать на дорозі. <laughs> Оце там ми так живемо. Люди кажуть, ми ви звикли. Та нічого не звикли, воно нам так само. Грейдер не ходив, не знаю, скільки вже там часу. А це впало, десь бобри згризли. Бачимо, бобри там працюють. І ніхто не забирає. Ніхто не забирає. У нас пилки нема з собою. І це таке фрагмент. Десь трошки проїдемо, знову будуть такі ями. Що треба зупинятися. Було, що засідали, якісь гілки люди підкладали, буксували, трактора шукали, витягують, все, ну, буксують на дорозі. Такі у нас. Так ми живемо. Так що нам поїхати на ту нову пошту чи на делівері, це цілий, цілий процес. Не кажете, що треба завантажити, розвантажити, це ж закріпити, ну це ж розумієте. А людина не знає як. Ось от раз, і знову подібне місце. Подібне місце. Там яма, якщо низька машина, тут я не знаю, бачите, яка яма. Можливо, на відео не видно. Там така глибина ями, там горб такий. О, ось пройшли. Там ось далі знову таке місце, там знову таке місце. Ось така ось дорожка. Так, перша наша зупиночка. Перша наша зупиночка, перша бочка. Щось вона там посунулася, Влад підкати не прикрутив, як завжди. Я підкати прикручу на кругло, не тримається. Бачу, що там бовтається. Це ж не, не, не перший раз. А може там є підкат, може їм показалося. Значить, буде в парі з цим котлом. Ми про нього вже огляд показували, хто не бачив. Дивіться, цей котел буде замуровуватися в грудочку. Котел практично як борця, але горіння не так організоване. Тут є вторичка. Є вторичка, тут щілиночка. Горить вгору, колосочок з водою. Двері будуть вставлятися е, в це. Все, досить. Досить. Бо їм треба було місце вигружати. Двері будуть вставлятися в цеглу. І оце буде бочечка. Відчіпляємо причіп і їдемо далі. Їдемо далі. Саме цікаво буде у нас на делівері. Ми будемо забирати котел борця з делівері. Все, причіп ми відчепили. Показалося мені, підкати є. Бочка. А, вони трошки це, вона то бовталася, що підкати трошки за свободу підкати зроблені, але там закладено, бачимо, тряпочками, щоб фарба не терлася скрізь тряпочки, таке все. Все, їдемо, господарі десь розвантажимо, вночі їхатимемо назад. Причіп заберемо. Господарів немає. Дома на роботі. Димохід бачимо там. В принципі, має бути тяга нормальна, вища за конька не повинна заважати. Поїхали ми далі.
Ну що, наш котел <laughs> приїхав із С М Т Ратне в С М Т Ратне. Доставка нуль. І зараз будемо назад грузити на палеті, як було, завантажувати і забирати його додому. Тут буде ставитися по Волинській області пан Андрій. Давно нас мріє про такий котел. Йому, можна сказати, пощастило. А панові Сергієві велика подяка за потрачений час, як у нас дуже мало. Ну і будемо зараз бочечку цю вигружати на Одесу. Не на Одесу, а на Сарату там. На Сарату. Там прийдеться зараз все це вигрузити, <laughs> а потім знов загрузити. Так, значить що, ми наш котел завантажуємо <laughs> із Делівері. Приїхав гарний, нічого не подерли. <laughs> Доставка шикарна. Вантажимо назад. Тут, до речі, стабілятор є, проблем нема, це не на, на новій пошті там заїдеш. Хорош, під'їжджай потихеньку. Потихеньку, щоб він тебе, тебе нахил, щоб, не, щоб він тебе не втік. Бачиш? Дивися.
По висоті.
Все, нормально, нормально. Нормально він йде.
Да, да, все, добре.
Отака у нас історія з котлом. Мабуть, номер телефону ми опублікуємо, чи хто кому цікаво, щоб не попали ви на ту саму людину, щоб не були такі самі проблеми. Я вже розповів, як що, скільки разів просив адресу і ще щось. І це ж ми скільки раз перезвонювали, як димохода, чи круглий, чи квадратний, який діаметр, розумієте, в яку сторону двері, щоб відкривалися, в яку сторону вихід. Все ж, все ж це ми обговорювали. Все обговорювали, все робилося, все домовлялося, а тут непонятно що. Ну все, відправили ми. Там дивіться, що ми в робочій одежі. У нас така злидні гризуть одяг. Значить, що? Це е, Одеська область, місто Сарата, п'ять. Ой. У нас нема стабілізації, спрацьовує п'ять. Ну-ну-ну-ну-ну. О, майже двісті. Е, наміряли три метри кубічні, бочка на півтори тони. Ну, Тобто дешевше в будь-якому випадку за нову пошту. Ну, трошки коштує, людям, розумієте, це все стає в копійку. Але все одно в такий об'єм під замовлення, десь знайти бочку, під, ну, під його розміри будинку, під це, це люди якби задоволені. Все, вже ми їдемо на об'єкт. Там, думаю, вже буде окреме відео. О, треба ремня підстепнути, бо їдемо понад поліцією. Може нас, можна квиточка виписати. Ну, таке же ми не раз тут показували це місце. Бачимо, наша поліція нас береже. Все у нас тихо, спокійно. Порядочок. Всім до побачення, зустрінемося в новому відео. Забираємо ми трубу мідну із пошти. Завжди посилка коштувала триста гривень, а тут сильно дорого. І завжди їхало нам в сільське відділення, тут не може їхати. Це зробили нам такого бокса. Зробили такого бокса. І ми заплатили за таку доставку в боксові. А труба вона не така й велика тут. Ну, тут добре, щоб труба збереглася. Забери оце. Влад. Ну, тут добре, що труба збереглася. Файненько не побили, але все одно. Все одно. Все, дякуємо. Сюди. Сюди? Але все одно заплатити за, за цілого ящика. І ще ж справа в тому, що треба було їхати в Ратну, ну ми в Ратну якраз були попутно. Все дзвонять, не проходить на сільське відділення. Я кажу, як не проходить? Ми по декілька разів на тиждень замовляємо, завжди проходило, такий самий рулон був цього. Такий самий рулон труби. А тут не проходить. Так, щоб її не побити. А це котел ми забрали з Delivery. <laughs> Це окремий, окремий фільм буде про пана Сергія Мартинюка із Гребінок. Нам трошки мозги повиносили, ми там про те розказали. Не знаю, не погнеться труба, Влад? Ні. От такий у нас сюжетик. Чого нам той, той, за той ящика було платити, як працює нова пошта? Цікаві їх деколи бувають моменти. Ну, що є, то є. Все, дякую, хто дивився до кінця. Всім до побачення.